На ремонт черкаських доріг та облаштування прибудинкових територій у дві тисячі дев'ятому році необхідно дев'ять з половиною мільйонів гривень. З восьми сотень черкаських дворів сімдесят відсотків потребують відновлення дорожнього покриття. Утім, у міськвиконкомі спрогнозували, цього року зможуть полатати лише тридцять. Уже потрапив до когорти щасливчиків будинок на Смілянській сто сімнадцять. Для його мешканців ремонт дороги став справжнім святом.
Ось так виглядала дорога у дворі п'ятиповерхівки – розбита, незручна і просто небезпечна.
Ввечері, як ідеш, темно, перечіпаєшся. Ось недавно теж дочка йшла з внучкою, перечепилася, впала з дитиною, внучка побилася. О, коли пройдуть дощі, так тут пройти нема куди.
Тепер сто десять метрів прибудинкової дороги з новим покриттям. На її відновлення та облаштування майданчика для контейнерів використали п'ятдесят дві тонни асфальту, зазначають ремонтники. Вартість виконаних робіт становить сорок сім тисяч гривень, констатують представники міськвиконкому. І додають, коштів у міському бюджеті на всі двори міста не вистачить.
Надходжень до е, спеціального фонду по ремонту доріг практично, ну, немає. Чому немає? Тому що е, термін проходження технічного огляду автомобілів, він подовжений до п'ятнадцятого грудня. При планових надходженнях п'ятдесят тисяч приходить десь три, там, десь від трьох до десяти тисяч.
Мешканці будинку завершення ремонтних робіт відзначили урочисто. Андрій Дзюба перерізав червону стрічку на вже новій дорозі. Вдячні черкасці вручили йому букет квітів та запросили усіх присутніх до імпровізованого святкового столу. Єдине, що затьмарювало радість події, ще купа невирішених питань, відсутність дитячого майданчика та можливості заїзду у двір великовагового транспорту та бажання сусідів також позбутися проблем у своєму дворі.
Тут ще проблема водовідведення. Тут те, що латки заасфальтовано, це добре, але воду відвести тут ніхто не відвів. І от на самий біля сто п'ятнадцятого будинку нас, на жаль, оминули і не знаю, коли зроблять. А в нас там набагато більше ями і проблема, ніж біля цього будинку, який сто сімнадцятий. Тому що в нас там на, на даний час проблема в тому, що просідають каналізаційні люки.
Ірина Гришко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.